Нещасний Данило. Був собі нещасний Данило. Де вже він не ходив, де не служив, усе, що не заробить, так як за водою й піде, нічого в нього нема. От і найнявся він до чоловіка. Посійте мені десятину пшениці, то я вам послужу год. Став він і служить. Стала його пшениця сходить, стала хазяйська в стрілки йти, а його вже в колос. Хазяйська в колос, а його вже й поспіла. Ну, каже, завтра піду скосю, то це мені й буде. Коли це вночі набігла хмара, як ударив град, вибило всю пшеницю. Пішов він, плаче. Піду, каже, ще де в другому місці наймусь. Може, Бог погодить. Приходить до другого хазяїна. Візьміть мене, каже, в год я вам хоч он за оте поганесеньке лоша служитиму. Став він, служить. Стало те лоша поправляться, така з нього путня коняка вийшла. Оце, дума, дослужу та й поїду. Коли вночі набігли вовки і розірвали коняку. Плаче він. Піду де ще наймусь. Приходить ще до чоловіка. А у того чоловіка та на могилі камінь лежав. Хто його зна, де він і взявся. Може, його ніхто і не рушив одвіку. Наймуся, каже, до вас за оцей камінь. Став він служить, став той камінь міняться, стали по ньому різні кольори. Один бік червоний, другий срібний, третій золотий. Ну, каже камінь, вже нікуди не дінеться. Коли це завтра так йому срок, щоб я ось прийшов і стягло той камінь. Плаче він, жаліється, от що тільки служив, нічого йому Бог не дає. Що ж, кажуть, як ти такий нещасний, іди ти до царя. Як він нам всім отець, то й тебе прийме. Послухав він, пішов до царя, цар і помістив його в двірню. Роби, каже, що буде, подивлюся, який ти нещасний. От дивиться цар, що Данило що не зробить, то лучше його не буде. Та й каже йому, що ж ти кажеш, що ти нещасний? А що не зробиш, то кращого не буде. Я хочу тебе нагородити. Узяв і насипав три бочки. Одну золота, другу вугілля, а третю піску. Та й каже, як угадаєш, де золото, будь тобі царем, а як вугілля, то будь тобі ковалем, а як де пісок, то й правду ти нещасний. Дам я тобі коня і зброю, і їдь ти з мого царства. От ходив він, ходив, мацав, мацав, ось, каже, золото. Розбили, аж пісок. Ну, каже цар, вправду ти нещасний, їдь з мого царства, мені таких не треба. Дав йому зброю, козацьку одежу, він і поїхав. Їде він день, їде другий, нема ні йому їсти, ні коню їсти. Їде третій день. Бачить, стіг сіна стоїть. Це, каже, хоч не мені, так коню буде.
Став до стогу, під'їздить, він і зайнявся. Плаче Данило, тільки чує, щось кричить із стогу: «Рятуйте, бо згорю!» Як же я тебе, каже, рятуватиму, ще й сам не приступлюсь, таке полум'я велике. А ти, каже, подай свою зброю, я вхоплюсь за неї, а ти витягнеш. Подав він туди зброю і витяг таку здоровенну гадюку. Таке, дума, а вона йому й каже: коли ти мене витяг, то отправ додому. А як же я тебе отправлю? Бери мене, каже, на коня, та куди я буду голову хилить, туди й верни. От хилить вона голову, а він повертає. Їхали, їхали і приїхали до такого дворища, що любо й подивиться. Злізла вона і каже: «Перестій же ти тут, а я до тебе скоро вийду». Сказала і полізла під ворота. Стояв він стояв, ждав, ждав, плаче, аж тут вона й виходить такою нарядною, красивою бариною, відчиняє ворота. Веди, каже, коня та закусиш і спочинеш. Пішли в двір, а посеред двору дві кринички. Набрала вона з однієї склянку води, поставила, сипнула жменю вівса. Став, каже, коня. Таке, дума, три дні ми не їли, не пили, а вона як на сміх жменю вівса дала. Пішли в горницю, а вона йому шматочок булочки і стаканчик води поставила. Що ж мені тут їсти? Коли гляне в вікно, овес і вода цілі, а кінь уже наїдається. Гризнув він булочки, пийнув води, уже наїдається, а все ще ціле. Що, каже, наївся? Спасибі вже. Ну, лягай же ти спочинь. Встає він на другий день. А вона йому й каже: кинь ти мені свою зброю, коня і одежу, а я тобі дам свою. Дає йому сорочку, зброю. Це, каже, така зброя, що скільки б сили не було, ти як махнеш нею, якого чоловіка не дістанеш, то той тільки в живих буде, а сорочка така, як в тебе, як надінеш, то ніщо її не візьме. І їдь ти до такого-то, такого-то шинку, там тобі скажуть, що їхній цар визиває богатиря. То як поїдеш до нього і женишся, то жінці тій до семи год правди не кажи. От попрощались, він і поїхав. Приїжджає до шинку, його розпитують, що та відкіля, а як узнали, що з чужої землі, і кажуть йому: найшла на нашого царя чужа земля, не може цар сам відбитися, викликає богатиря, щоб його царство одвоював, його дочку забрав і його до смерті догодував. Показали йому, куди їхать, він і поїхав.
Доступив до царя, так, каже, і так, можу я цю чужу землю отбить. Дайте мені тільки двох козаків. Якщо що случиться, щоб звістили. Виїхав він з козаками в поле. Лягайте, каже, спіть, а я постережу. Тільки ті заснули, біжить чужа земля. Звертай, кричить. Ні, каже, звертай ти. Чужа земля як зачала кулями кидать, як зачала кидать, то чисто тих козаків покрила. Він тоді як махне своєю зброєю, як тільки не дістав, то ті живі і остались. Отбив. Ото раді йому такі всі, отгуляли весілля, сів він на царство і живе собі. А та чужа земля давай до царівни підша... підшановуватись. Що ти пішла за такого? Що то його хто зна, звідки він, а ми все ж царі. Ти взнай, чим він зброю має, то ми його вб'ємо, а тебе заберемо. Вона й давай його випитувати, в чому його сила. Що ж, каже він, вся сила моя от у цих перчатках. Вона їх з нього сонного зняла і отдала ворогам з чужої землі. От виїжджає він на полювання, вороги перестріли його, давай тими перчатками махать, а він як махнув своєю зброєю, котрих побив, а тих привів і в темницю посадив. Вона знов до нього. Де йде та ваша сила? Сила моя, каже, в оцих чоботях. Вона й чоботи зняла і віддала ворогам з чужої землі. Виїхали вороги проти нього. Він таки котрих побив, а котрих забрав і знову в темницю посадив. Та вже третій раз признався, сила моя, каже, в оцій зброї, та на мені сорочка така, що мене ніщо не візьме. Давай, давай вона його умовляти, ви б, каже, в баню сходили. Помилися, мій батюшка завжди так робив. Він і піддався. Тільки роздягся, вона підмінила його зброю і сорочку і віддала її ворогам. Виходив він з бані, тут його взяли і посікли, порубали, склали в мішок, положили на коня і пустили в поле. От кінь ходив, ходив, блукав, блукав, та згадав старе місце, де жив, та й прибився до свого дворища. А та його добродійка змія побачила та й каже, е, каже, щось уже Данилові заподіялось. Зараз взяла мішок, перебрала, перечистила, зложила Данила з одного колодязя, набрала цілющої води, а з другого живлющою покропила, він і ожив. А що, каже змія, я ж тобі казала, не кажи до семи год цій жінці правди, не послухав? Він уже стоїть та мовчить, ну, каже, перепочинь, а я тобі щас щось друге дам. На другий день дає йому вона йому ланцюг і приказує, дивись, їдь до того шинку, де й перше був. Та як станеш вранці вмиватися, попроси шинкаря, щоб він бив тебе ланцюгом, як душ, упродовж спини. Як тільки ти води хлюпнеш, то знов будеш у жінки. Де тепер їй вже нічого не кажи. От поїхав він до того шинка, переночував, а як став вмиватися й просе: як хлюпну я, хазяїне, в перший раз води, то бийте мене цим ланцюгом впродовж спини, скільки сили буде. От хлюпнув він, то як учеше його по спині, він і перекинувся конем. Та таким конем, що любо й подивитися. Хазяїн так рад, так рад, от дума одного привів, а другим сам став. Зараз поїхав на ярмарок, став продавать. А цар і побачив. Продай, каже, що тобі дать? Та давайте п'ять тисяч. Цар вийняв гроші, взяв і віддав. Приходив дворець, хвалиться. Піди, душенько, подивись, яку я коняку купив. Пішла вона, як глянула. Е, каже, це моя погибель, треба його зарізать. Що ти, душенько, як можна? Ні, заріж та й заріж, відповідає. Стали готовить ножі, сокири, а дівчина прибігла, обніма коня та й каже: коню мій любий, коню мій хороший, який ти прекрасний, та будуть тебе різать. А він до неї гиготить. Ти, каже, дивись, де перша крапля крові впаде, то візьми ту краплю і закопай у саду. Зарізали його. Дівчина зробила, як він наказав, понесла в сад і закопала. І виросла з тої каплі крові така вишня, один лист срібний, другий золотий, третій ще якийсь, і всі різні. Пішов раз цар у сад, угледів ту вишню, любує її та й хвалиться цариці. Подивись, яка у нас в саду вишня хороша, хто зна коли й виросла. Та як глянула, е, каже, це моя погибіль, треба її зрубать. Що ти, як можна? Сама краща в саду, взять та й зрубать? А вона все йому: зрубай. Стали готуватись, а дівчина прибігла та: вишенько, моя вишенько, яка ти хороша, з коня вродилась, та будуть тебе завтра рубать. А ти, каже, дивись, де перша тріска впаде, то візьми і пусти на воду. Зрубали вишню. Дівчина все зробила, як він сказав. Пустила трісочку, і такий з неї селезень виливсь, що любо й подивитись. От пішов цар на полювання, як побачив селезня, а він так сам до рук йде. Цар одежу з себе в воду і поплив за ним, то й далі, та й мене. Та манив, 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 як одвів од берега, тоді як схватиться і упав на березі. Перекинувся чоловіков, надів свою одежу, а то Данилова одежа й була. А пливи, каже, сюди. Приплив цар, і Данило його вбив. Пішов у дворець. А де тут така то дівчина? Показали йому. Ну, каже, ти мене вдруге на світ родила, та й став з нею жить. А свою жінку коню до хвоста прив'язав і розметав.